Та й по червону калину, та й по зелений барвінок, наші молоденькі на віно. Та й до зіллячка свого, та й рве барвінок собі на вінок, ані вас стареньку за косов русов, за дівочкою ношу.
А, ломати і потім дякувати.
Як зробиш, так і буде.
Дай мамі.
Половинку мамі.
В першу чергу, в першу чергу. Хазяїва є.
Хазяєва, де ви є? Ми вам гарно дякуємо, що дозволили нам дарувати барвінку моїй донечці. Ви були щасливі, здорові, як наші діти.
Чекаємо вашого весілля, чекаємо вашого барвінку. Бажаю через пару років зустрітися на цьому ж самому місці, щоб я вже, мабуть, була вінчальною маткою.
У Назарка, ні?
Дякую, дякую, що уважили.
Вона вже
Чергу на матку забиває.
Да, да.
Ну, ну, вона вже очередь займає. Васю?
Да, да.
Мішку.
Дякую за уваження, дякую, що ви зважили. Ви були здорові, щасливі. Ти би не обіжала Михайла, а Мі, Міша би не обіжав тебе.
О, це саме головне.
Би було у вас взаєморозуміння і повага один до одного.
Взаємоповага. Ліля.
Всього найкращого.
Дякую.
І, і не забувати тата та й маму. За тата, за маму. Що вони вас виростили і що ти вже доросла стала, що ти вже виходиш заміж. За них теж не забувай.
Дякую.
Слухали тату, маму молодого. Як Бог поміг почати, то поміг кінчити.
Дякую. Дякую.
Це роками, то нічого не вийде. Все, за вас.
Ззаду буде, впереді, надалі ззаду, чекай червоної шапки.
Сідають жінки, що співають.
Віночка молодої. Дві сестрички в місто ходили, шипки накупили. Та й шовчику накупили, та й шовчику накупили, та й шовчику червоного, та й шовчику червоного. В кишені повненькі, щоби були у ваших фінів кишені повненькі, щоби були у ваших фінів кишені повненькі, щоби були у ваших фінів діточки дрібненькі, щоби були у ваших фінів діточки дрібненькі. Копитами коник вороненький, ой, вийди, дівчино, щось маю казати. А де ж на весілля, а де ж на весілля те зілля дістати? А де ж на весілля, а де ж на весілля те зілля дістати? У моєму саду хрещатий барвінок, я розчешу косу, я розчешу косу під зелений вінок. Я розплету косу, я розплету косу під зелений вінок. Стеляй поріг килимами, ой, сину, ой, Чи ти, сину, не жартуєш? Чи ти, сину, не жартуєш? Ой, сину, чуєш? Не радився, не ділився, взяв собі та й заручився. Чи ти, сину, не жартуєш? Не радився, не ділився, взяв собі та й заручився. Чи ти, сину, не жартуєш? Ой, мала я дві корові та й обі продала, та й купила бринзоліти, аби вся віддала, та й купила бринзоліти, аби вся віддала. Чекай, бабо, чекай, бабо, най вродя лисниці, будем тебе віддавати на другій м'ясниці, будем тебе віддавати на другій м'ясниці, а м'ясниці вже минуло, настало говіння, а ми бабу бух у яму, а зверху каміння, а ми бабу бух у яму, а зверху каміння. Лежить баба, лежить баба, та ся не киває, та й за теє віддавання нічого не думає, та й за теє віддавання нічого не думає. Місяць за ту гору, сонце сіло низенько, ой, вернися, молодий козаче, як пішов ти далеко. Ой, вернися, молодий козаче, як пішов ти далеко, не вернуся, не вернуся, бо немає до кого. Був я вчора під твоїм віконцем, ти кохала другого. Був я вчора під твоїм віконцем, ти кохала другого.
Дуже вам гарно дякую, що ви пошили моїй донеці сьогодні вінок, що ви маєте такі прекрасні золоті ручки, дуже його гарно пошили. Прошу, приймайте.
Ой, матка п'є.
Ні, гроші ваші. То гроші ваші.
За роботу. Ви за роботу.
За, за роботу сплатили.
Вам заплатили за роботу.
То карнамух?
Батьку вам повну. Вам лию.
І тисячу?
А батько не за рулем.
Свахо.
Та, батькові лию на хлопчика.
Батькові варта, він, він намотав.
А тут уже тисячу надо раз повний.
Кілько нитку мотав та й мотав.
Пані батьку, аби ви були мені здорові, багато років прожили за те, що ви пошили моїй дочці такий гарний віночок. Так дуже тяжко ви обмотували ту ниточку, але я думаю, що в них буде дуже довге життя. Гарно вам дякую за вашу працю.
І вам дякуємо, що зробили таку дочку, бо мали чим ночі мучитись.
Видите, матко, вам ніхто не хотів кричати, а батько, видите, як всі молодиці кричать.
Батько, то ваші гроші. Пані Свашко. Ні, кабінку. Кабінку. Свашко, це вам за те, що ви допомагали батькам шити вінок моїй доньці. Це вам. Прошу приймайте від нас мами.
Добрий час. Дякую батькам вічальним. Всього, всього найкращого.
Давай, віва!
Дав за нього сто червоних, перед свою рідну маму.
Я хочу подякувати мамі, татові за те, що почали шити мені віночок. Я вам дуже гарно дякую.
Що і Настя, не плач.
Дякую за те, що заспівали мені. Дякую матку. Дякую батьку. Я вам всім щиро дякую.